Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Гартуй силу духу, щоб захиститися від несподіваного лиха. Наші внутрішні сили, наш внутрішній ресурс – це є якраз ось ті речі, той засіб, який дозволяє нам переносити будь-які небезпеки. Коли готувався до цієї молитви, хотілося б пригадати якийсь приклад, такий приклад дійсно, який розкриває ці слова. Але кращого прикладу за Ісуса Христа на думку не прийшло. Він знав, що його чекає. Він знав, що його зрадять. І він знав, що буде за цю зраду, що він отримає через цю зраду, які терпіння переживе, біль, страждання. Але що робить Ісус? Він не втікає, Він не йде до психологів, Він не займається гартуванням свого тіла. Христос робить просту річ. Він іде на молитву. Він звертається до того, хто створив цей світ. Він звертається до того, хто дарує це життя. І просить у нього просто сили. Просить життя. І розуміє, що його фізичне життя може завершитись в одну хвилину. Але є життя все інше. Життя його душі. І от він просить підтримки для його душі. Просить у молитві в Бога тої сили, яка дозволить йому пройти через всі ці випробування. І от гартувати силу духу – це звертатись до джерела життя. І на прикладі Ісуса Христа ми це бачимо, що той, хто приходить до джерела життя, тобто приходить до Бога, він завжди має силу витримати будь-які небезпеки, будь-які негаразди. Знаєте, інтернет переповнений всякими різними відео про те, як люди втомилися, що їм вже надоїло, що вже треба домовлятися.
Але також і паралельно багато є відео наших бійців, які понад силу, понад нереальні випробовування продовжують стримувати цього ворога. І от саме приклад цих військових – це є приклад тих, які мають велику силу духу. І саме для нас, людей, важливо є збагачувати цих наших військових цим духом, цим Божим духом. Саме через нашу молитву ми гартуємо їх. Саме через нашу молитву ті, які кажуть, що не вміли воювати і не можуть воювати, знаходять в собі ресурс це робити. Вони є справжніми воїнами, тому що вони знають, що таке життя. Вони плачуть теж від болю втрати. Вони втомлюються. Але їхній дух сильний до того моменту, поки вони чують молитву, відчувають її своїм серцем. Вони сильні до того моменту, поки вони чують ті слова підтримки, ніжності, любові, які їм дарують прості люди. Щирі слова. Саме молитва і наше життя, наша любов – це те, що гартує наших військових. Зрештою, це те, що має гартувати кожного з нас. Молитва і любов. Той, хто вміє любити, той, хто вміє молитися, він є незламною людиною. А хто це робить формально, хто формально ходить до храму і молиться, тільки ставить свічки, хто говорить, що я тебе люблю, але при цьому краде в тебе останній кусок хліба. Це формальність, це не є справжність. Такі люди, вони дуже швидко ламаються. Будь-яка небезпека, і вони втікають. Сильним є той, хто вміє молитись, сильним є той, хто вміє любити. Гартування духу нашого – це молитва і любов. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України. Більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи. Благослови, захорони і захисти нас у сьогоднішню ніч, завтра даруй нам день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякуємо за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!